З амбулаторії, з МСД, дійсно, і
Ну, психологічно як?
При незначній нагрузці, якщо вам це щось говорить.
Зрозуміло, я не місце.
Знову як то такий препарат. Я вона на оксапіні. Так воно не працює.
Працюєш. Краще, ніж було. Про ліжко говорити, да.
Ну, тут вже треба його не завтра брати. Ну, але це треба.
Щоб воно. А сідати можеш, Настюша?
А сідай. Я не можу, мама не підіймає.
Шелепницька Ірина, секретар Кам'янець-Подільської міської ради. Сьогодні ми об'їжджаємо в наших селах громади категорії людей, які потребують нашої допомоги спільної. Об'їжджаємо ми спільно з волонтерською організацією, це благодійний фонд СОС «Громадянська оборона». Взяли з собою психологів, представників влади, працівників з благоустрою. Навідуємо сім'ї, які приїхали до нас зі Сходу, це сім'ї внутрішньо переміщених осіб, і які потребують вкрай нашої уваги. Хочу звернутися до громади. Якщо ви знаєте, що поряд з вами живе така родина, яка потребує допомоги, ви можете завжди звернутися до старости, яка в свою чергу сповістить благодійні організації, в тому числі і в організацію благодійний штаб громадянської оборони СОС.